У фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» відбулась вечірка для дітей під назвою «Kinder Party». Цей захід організовують вже втретє, і за короткий термін він набув неабиякого успіху. Батьки із задоволенням приводять дітей розважитись.
Я, власне, прийшла з донечкою. Мені дуже сподобалася ця ідея, тому що кіндерпаті – це вперше в Коломиї. В нас наразі дуже мало таких заходів для малесеньких діток, і я дуже цим зацікавилась, тому я сьогодні прийшла сюди розважатись разом зі своєю дитинкою. Коли я взнала про цю ідею, я передзвонила всім своїм подругам, і нас досить багато зібралося, ми всі разом прийшли з дітками провести час, в першу чергу для дітей.
Організатори свята запевняють, що і надалі проводитимуть подібні заходи, а програма щоразу буде змінюватись.
Я вже перший раз на цій вечірці, і мені дуже подобається, тут дуже класно.
Чи будеш приходити на такі вечірки?
Напевно, якщо мама дозволить.
За словами ведучої «Kinder Party», єдиної дівчини у команді КВН «Західний Гай» Марії Сенів, з кожним разом дітей стає все більше і більше.
Ми виступаємо ведучими. Також придумуємо для дітей конкурси, різні розваги, танцюємо, ну, просто танцюємо з ними, щоб вони якось рівнялися на нас і також брали активну участь в вечірці. Ну, діти, звичайно, є різні. Ну, фактично вечірка відбувається від 6 до 12 років, для дітей від 6 до 12 років. Але є, що приходять із меншими дітками, тобто привели старшу дитину і з нею також молодшеньку. Так? І також ну, діти, ну, коли вони приходять сюди, тобто тут якихось вікових таких обмежень немає, вони всі розважаються. На першій вечірці у нас було дуже багато дітей, десь, не знаю, біля 100, напевно, було, так? Дуже багато, так.
Так, десь так, плюс батьки, так що було поверх 100 людей.
Так.
Батьки також танцюють з дітьми своїми. Ми навіть говоримо, щоб вони з ними танцювали, щоб діти брали з батьків приклад.